Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають там змогу грати в футбол, займатися нашою справою. Тому там, Велике дякую їм. По грі, по грі, ну дуже тяжка гра, ми, ну, видно було по грі, що і Ніва Бузова вивчила нашу гру, і ми дуже готувалися к цій грі. І така була тяжка гра. І як би, догала, Таких моментів багато не було. Така була боротьба. знаєте. да, може поле тяжке, тому що воно дуже гарного качества, трава дуже супер. Но дощі йшли, воно дуже таке, ну, м'яке. І тому такого сильно швидкого, такого качественного футболу не вийшло. Получилась кубкова гра, боротьба, ну і плюс. В таких іграх вирішила одна помилка, один гол. Скажіть, в першому матчі в шостому турі була така більш розкута гра, швидко давали Центрполя, безліч моментів, було, незважаючи на те, що під дощем грали. Чотири м'ячі побачили сьогодні, більш команди так обережно грали, та, як ви кажете, Кубкова така гра була. Це десь турнірна таблиця і те, що небагато матчів залишалось, і кожна з команд розуміла, що якщо зараз пропустити контратаку, то можна потім отримати проблеми. Так, звісно, то був початок чемпіонату. Всі, ну, всі, всі починають з ліста, з нуля. Тому тоді і погода, помню, дощ був і ну, така благоприятна була для швидкого футболу, для зарного футболу. Тим більше ми грали вдома, ми там повне працювали, ну то не важливо, то вже було давно. А сьогодні, так, да, сьогодні і турнірна таблиця, всі грають уже так, знаєте, як очки треба. Ну, тому така була кубкова гра, тому вже всі десь, десь переходять, може, більш простіший футбол, не знаю. Ми настраювалися, готувалися, і хотіли зіграти в свій футбол, швидкий, там, ета, ну, ні вабузова, ну, не дала, десь, може, більше контролювала м'яч. тому І такий вийш бойовий футбол з більш боротьбою. Скажіть, Андрій Хома перед тим, як бути заміненим, отримав? Невеличке ушкодження, ця заміна виконана ушкодженням, чи можливо це все ж таки планова заміна? Ні, це вже була планова заміна, тому що ну, Ніва Бузова ну, гарний футболіст, і гарний тренерський штаб, вони підготувалися, вони закрили нам зони, і в хами не було пространства, і у нього так, навіть таких моментів не було. Там більш один був момент, де він там, на добивання мов зіграти. Тому ми хотіли випустити Барчука, який нав'язав би верхову боротьбу, виграв би цю боротьбу там. Поставив би цей м'яч на третього, щоб вибігати в швидкі контратаки. Скажіть, зараз ходить мережа в інтернет без чуток з приводу можливого трансферу Андрія Хоме в зимовий період під час зимової паузи. Чи отримував Прикарпаття вже якісь пропозиції з приводу трансферу? Поки без коментарів. Поки Чемпіонат йде, ми все і Хама, і всі футболісти, і тренерський штаб. Ми думаємо вже. Сьогодні ми ще там, посвяткуємо в автобусі, будемо їхати з гарним настроєм, а завтра вже будемо готуватися до слідючої гри. І поки ми не думаємо ні о трансферах, нічого. Так же, як і нам треба усилятися, поки ми рухаємося та гре, к і Я так розумію, що перед Прикарпаттям стоїть ціль потрапити в першу п'ятірку і вийти до чемпіонської. Ну, Я думаю, у всіх стоїть ціль. ну, Перед чемпіонатом так точно у всіх стояла ціль. Потрапити в першу п'ятірцю, тому що це ну все ж самі розумієте, це і престижно грати там з більш сильнішими командами. Ну і по-друге, себе від ігри в зоні виліту.